І зараз Росія намагається заблокувати створений Україною морський коридор, тому обрала Одесу однією із головних цілей для своїх авіаударів. Про таке заявив постпред України при ООН Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки організації. Отже, дипломат нині вважає, що, цитую, спроби Росії шантажувати міжнародну спільноту виходом з ініціативи провалилися. Україна, попри війну, запустила морський коридор і продовжує посилювати його ефективність. І також, за словами Кислиці, із серпня дві тисячі двадцять третього року із портів Одеси було експортовано майже тридцять мільйонів тонн вантажів до сорока двох країн світу. І ракетними ударами Росії нині не вдасться залякати українців та примусити їх до капітуляції. Ось про це під час засідання Ради безпеки ООН, присвяченого обговоренню обстрілу російськими військами Одеси, заявив постійний представник Великої Британії при організації Джеймс Каріукі. Отже, він наголосив, що дії Росії демонструють повну зневагу до міжнародного права і статуту ООН, а також він закликав Росію вивести війська, припинити кровопролиття і припинити цю безглузду війну.